Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Своєю красою та неповторністю славиться перлина Поліського краю Волинь. Вона дивує кожного, хто сюди потрапляє. Кришталеве князівство поліських озер та річок дає змогу називати Волинь синьоокою. Мальовничі краєвиди милують зір і тішать душу так, що від такої краси і очей не відведеш. Славні соснові ліси та дубові діброви, заповідні урочища та заказники є справжнім скарбом Волинського краю. І не дивно, що саме краса лісів та озер спонукала славетну Лесю Українку написати невмирущий твір, драму-феєрію «Лісова пісня». За словами самої поетеси, поштовхом до написання драми послужили спогади про рідну Волинь, її соснові ліси й урочища з глибокими чистими озерами та невитравна ностальгія, яка постійно жила в душі поетеси на чужині. «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними», писала вона в листі до матері. Ось саме сюди, у глибину лісу, на береги таємничого озера Нечимного, Леся вперше приїхала з матір'ю, братом Михайлом та сестрою Ольгою. То було урочище Нечимне з великим лісовим, бездонним, як говорили тамтешні люди, озером. Це була перша і, як свідчать матеріали, не остання подорож Лесі до урочища. Лісове урочище Нечимне, яке описувала у своїй відомій драмі феєрії «Лісова пісня» Леся Українка, стало відомим на увесь світ. Поетеса прославила Волинь та Поліські пущі. Волинські лісівники опікуються озером Нечимне, яке є ландшафтним заказником загальнодержавного значення.
Державний заказник Нечимне створений з метою збереження цілого комплексу природного ландшафту. Тут є дуби віком понад 300 років, різноманітна чагарникова, болотно-лугова рослинність. І, звичайно, це озеро карстового походження, яке пов'язане з творчістю великої української поетеси Лесі Українки.
Ця земля для лісівників, як і для багатьох волинян, є святою. І відношення до цього місця дуже трепетне. Тут знаходиться ряд рекреаційних споруд, проводяться екскурсії.
Саме утримання місця і сам захід, чистота, порядок, культура, звичайно, підтримуються лісовою охороною нашого лісгоспу.
Описи озера, берега і лісу навколо нього, що їх надає Леся Українка, майже повністю відповідають сучасному пейзажеві. Могутній дуб, який називають Лесиним дубом, росте і нині на березі Нечимного.
Лісівники обгородили копанку, що утворилася із старої криниці. Спорудили будинок, в якому нині розгорнуто експозицію музею лісової пісні. Розповідаючи про Лесю Українку, не можна не сказати про унікальний музей, який знаходиться в волинському селі Колодяжне. Музей було засновано в 1949 році на території садиби, де Леся Українка прожила дитячі й юнацькі роки.
Ми на території Колодяжненського літературного меморіального музею Лесі Українки. Родина Косачів на цій садибі прожила більше 50 років. Леся Українка майже 25, правда, з виїздами на лікування. Вперше вони в наше село приїхали у 1882 році. У 1883 році в нашому селі Леся вперше підписалася під віршем «Конвалія», який був надрукований у львівському журналі «Заря». Леся Українка. І ми вважаємо, що саме з нашого села вона пішла у світ з таким ім'ям.
Це є найстаріший музей на Україні. Почав працювати 10 липня 1949 року. Спочатку музей працював у білому лесеному будиночку. Пізніше створили у сірому батьківському літературну експозицію, а потім побудували літературний музей. Зараз музей має площу близько 10 гектар. Родина мешкала у будинку, який називали між собою «Великим». Тут народилися молодші сестри та брати Лесі. Діти підростали, тому в 1890 році на садибі збудували будинок для Лесі. І в сонячну погоду, і в місячні ночі будинок ніби світився своїми білими стінами, тому назвали його Білим.
Ми з вами знаходимося на веранді Лесиного білого будинку. Поверху веранди був невеликий шар піску. Від сонця він нагрівався. І цим піском вона осипала свої хворі руки й ноги. Так лікувалася в нас, і їй ставало від того легше. Літній будинок. Взимку тут вони не проживали. Своєму дядьку Михайлу Драгоману в одному із листів Леся писала: «Ніде так мені добре не працюється, як в моїй рожевій хатинці з білими меандрами». Зараз ми ту хатинку з вами і побачимо. Це її кімнатка, робочий кабінет, який служив разом із спальнею. Будь ласка. І розказує. І ось рожева кімнатка. Саме тут Лесі найкраще працювалося. Всі меблі, які ви бачите в цій кімнаті, є родинні косачівські. І дрібні речі, такі як стрічка, рушничок для вжитку, чашечка. Оце родини Косачів.
Усі речі до музею передала Ольга Сергіїв з Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки.
Друга блакитна кімнатка.
Саме тут менше є речей родини Косачів, камін, який той зберігся з тих часів, рояль, на якому грала Леся Українка, і велике зеркало від підлоги до стелі. Саме тут Леся приймала гостей. Тут вона грала на роялі. Саме в цьому будиночку Леся розпочала і написала близько 50 літературних творів.
На території музею знаходиться будинок батьків поетеси, так званий «сірий будинок», що є приміщення літературного музею, де в чотирьох залах зібрані унікальні документальні матеріали. На території музею встановлено бронзове погруддя письменниці та росте чудовий лісопарк. За тисячі кілометрів від дому Леся завжди з теплотою і ностальгією згадувала Волинське Полісся. Озеро Світязь – справжній скарб Волині, з надзвичайно прозорою, чистою, немов сльоза, водою і унікальним піщаним дном. Світязь – найбільше озеро у групі Шацьких озер, найглибше озеро природного походження в Україні. Живиться воно підземними водами та артезіанськими джерелами. Вода тут надзвичайно прозора і м'яка. Донині серед учених немає єдиної думки щодо походження Світязя та інших Шацьких озер. Дехто вважає, що після відступу Дніпровського льодовика на Поліссі утворилося величезне водоймище. Є у Світязя дивовижна приваблива сила. Слід увійти до його кришталевої води, як душа наповнюється радістю. Такого задоволення не відчув жоден, хто звик відпочивати лише на морських узбережжях. Тому не дивно, що на березі озера знаходяться чисельні бази відпочинку та пансіонати. Не стали винятком і волинські лісівники. Вони також мають на Світязі місце відпочинку для своїх працівників. База відпочинку державного підприємства «Шацьке учбово-дослідне лісове господарство» має назву «Світязь». Це рекреаційний комплекс для працівників лісової галузі Волині, який розрахований на 80 відпочивальників.
Тут на цій території знаходяться два нових побудованих будинки з усіма вже зручностями типу люкса. Ще один старий корпус. На підході завершення будівництва вже база їдальні, де можуть працівники харчуватись.
Всі будинки побудовані за кошти лісогосподарських підприємств Волині. Кожний лісгосп має свій номер для відпочинку працівників, які будуть відпочивати на березі Світязя.
Кошти пішли немалі, це приблизно десь до мільйона гривень на один будинок. В кожному будинку знаходиться 4 номери. В номері є вітальня, спальня, санвузол, окремо, кажу, туалет, окремо душова кабінка.
Також холодильник, телевізор, ну все для того, щоб для комфортного відпочинку.
База «Світязь» включає спальний корпус, їдальню, адміністративну будівлю та стоянку. Комплекс оснащений каналізацією та водопостачанням. На території бази є невелика паркова зона, на території якої знаходяться два дерев'яні будинки, три альтанки та мангал. Закінчили благоустрій пляжної зони з навісами та кабінками для переодягання. Майже вздовж всієї берегової смуги озера ростуть ліси. У літній час тут можна удосталь надихатися напоєним ароматом хвойного повітря, назбирати чорниці, ожини, грибів. У шацьких лісах утворили чимало зон відпочинку та рекреаційних місць.
Ми з вами знаходимося на рекреаційному пункті Венське. Таких рекреаційних пунктів на території лісгоспу ще є 4. На цьому люблять відпочивати як місцеві жителі, так і люди, які приїжджають до Шацька на відпочинок.
Мальовничі місця і по-справжньому райський куточок Полісся оберігається лісівниками. Шацькі озера ваблять тисячі туристів відвідати Волинь. Лісівники щороку створюють затишні місця для відпочинку гостей і місцевих жителів у лісі, обабіч доріг та міжнародних автомагістралей.
На території нашого господарства зараз є три стаціонарних зони відпочинку, а також 50 так званих куточків майстрів лісу. В даний час ми знаходимося в зоні відпочинку, яка називається Машівський бір. Це в Любомльському лісництві. Поруч проходить траса Київ-Варшава. Дані об'єкти ми створюємо для того, щоб люди могли культурно відпочити в лісі. Ми тоді контролюємо питання пожежної безпеки, питання сміття, питання навіть так званих самовільних порубок, тому що якщо людина знає, що є рекреаційний пункт, то вона туди поїде відпочивати, а не поїде десь в якісь глухі, незрозумілі місця.
Кожного, хто відвідає озеро Світязь, чекає захоплюючий відпочинок, купання, пляжні розваги, катання човном, прогулянки кіньми, лісові мандрівки, збирання дарів лісу. Відпочивати на Волині приємно та зручно. На території всієї області лісові господарства краю облаштували десятки рекреаційних місць для відпочинку подорожуючих. І не тільки. Волиняни також залюбки відпочивають на спеціально облаштованих рекреаційних майданчиках.
Заїхали до кума в село Соф'янівку, тут їх на рекреаційний попали, де вирішили поспілкуватися на природі з людьми. Сподобалось, красиво, все, є плакати, де роз'яснюється, які гриби можна збирати, які не можна збирати, які звірі водяться.
Гарно зроблено кругом, чисто прибрано. Такі місця потрібно. Я вважаю, що дуже даже потрібні.
Державне підприємство «Маневицький лісгосп» знаходиться у чарівному куточку Поліського краю. Тому відпочити в царстві оксамитових сосен є багато бажаючих.
В нашому лісгоспі є 12 великих рекреаційних пунктів, а також 55 малих зон для відпочинку населення. В малих зонах для відпочинку населення знаходяться бесідка, місце для відведення вогню і також місце для стоянки транспорту. На великих рекреаційних пунктах, де ми зараз знаходимося, є 5-6 бесідок, альтанок, дитячий майданчик, місця відведені для розпалювання багаття, а також пропонуємо для населення колоті дрова як для розпалювання багаття, а також і для реалізації.
Усі лісництва господарства створюють подібні рекреаційні майданчики на своїй території. Місцеві жителі полюбляють відпочивати в місцях, які дбайливо створили лісівники.
Створення рекреаційних зон і пунктів ми досягаємо дві мети. Це, перш за все, соціальне значення для відпочинку культурного, масового відпочинку, організованого відпочинку населення, а також це протипожежна безпека, пожежно-небезпечний період.
Волинські лісівники, як напевно ніхто в Україні, можуть похвалитися найбільшою кількістю рекреаційних місць. Великі відпочинкові зони та невеличкі майданчики, альтанки та бесідки – все, що потрібно для приємного перепочинку та гарного настрою гостей краю і волинян.
Загальна площа у нас цих рекреаційних пунктів становить майже 50 гектарів. Одночасно може відпочивати 450-500 людей. З одного боку ми робимо це для людей, а з іншого ми стараємося обезопасити і себе від тих негараздів, які приносить дике відпочинок в лісі.
Одним із перших рекреаційних майданчиків в Україні була зона відпочинку «Лісова пісня», яка знаходиться у Цуманському лісгоспі. Мальовниче місце знаходиться майже на кордоні Рівненської і Волинської областей. І не дивно, що саме таке місце із дорогою для волинян назвою полюбили усі подорожуючі.
Рекреаційний пункт знаходиться в Мощаницькому лісництві. Заснований він на початку 70-х років. Це єдиний рекреаційний пункт, чи не з перших ще в часи Радянського Союзу. Ну, для Відпочинку людей, щоб не створювати в лісі незручності, особливо в пожаронебезпечний період. Тут було засновано і існують три маршрути прогулочних, створені бесідки для відпочинку людей, обладнані місця для розпалювання багать.
Як зазначив лідер профспілки лісівників Волині Петро Матіюк, вони дбають не тільки про відпочинок, а й про закріплення кадрів лісової галузі.
За минулий рік до нас прийшло 60 випускників Шацького коледжу, з яких 43 закріпились на виробництві. В першому півріччі цього року 66, з них 25 пішло вчитися далі, а інші лишилися і в нас працюють. В управлінні діє програма «Житло», згідно якої ми пішли таким шляхом, що старі будівлі, які раніше використовувалися як лісові кордони, різні контори, ми реконструюємо і надаємо житло молодим спеціалістам. За 3 роки видано 84 квартири.
Волинські лісівники не тільки охороняють та примножують одвічний лісовий храм, а допомагають у будівництві церков та капличок. Справжньою гордістю волинян є храм Івана Хрестителя у Цумані, який збудований за кошти лісівників.
Нікому не секрет, що праця лісівників є нелегкою, непростою, але водночас цікавою і захоплюючою, тому що ці люди працюють не на один день, а працюють на вічність і завжди на майбутнє. І плоди своєї праці можуть навіть і не побачити, тому що ліс росте деякий досить довго. Хіба тільки їхні діти, внуки можуть похвалитися тим, що цей ліс садив мій батько чи дід. І ось, щоб їх укріпити морально і духовно, тодішнім директором Цуманського держлісгоспу, а потім вже начальником обласного управління, Колісником Богданом Івановичем, було створено, побудовано цей храм.
Храм побудований дерев'яним, що є прикметно, оскільки він є лісовим храмом. При храмі є недільна школа. Також створено фонд допомоги дітям-сиротам та дітям з обмеженими можливостями. Збудований у Цумані храм призначався перш за все для молитви за моральний і духовний стан лісівників.
Храм наш прибраний, гарний. От сьогодні ми святкуємо Свято Трійці, він є в зеленому кольорі, а маємо ще таких кольорів на кожне свято, і він, як кожна молода, прибирається до шлюбу, до весілля, готується до зустрічі з Христом, до своїм женихом, зі святом. Помагають і парафіяни храму, помагають і лісівники.
У церкві панує спокій та дивовижна благодать. Ошатний та величний храм завжди відкритий для усіх нужденних. Помолитися і отримати благословіння Господнє.